Казка, язика та хвеська. Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками, тільки що почує. Зараз уже і задзвонила по всьому селу. Ой комасю рідненька, що я чула. Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, а це вам тільки. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій. І ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік? Усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв. І сердився, ніщо не допомагає. От раз поїхав Петро Орати, та й виорав гроші, скарб, а було це ще за панщини. І думає він: як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав, бідолаха та й надумав. Треба, каже, одучити жінку від такої поганої звички та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого. А вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятерів рибу, а зайця кинув у вершу. Тоді рибу ту відніс у ліс і порозкидав попід кущами, а бублики взяв. Та й почіпляв на груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй. «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приховалася там риба, то позбираємо. А Хвеська каже, Що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба? А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й не збираємо риби. Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді каже, А що, хвесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. Зроду віку такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лише до річки. Чи не піймався часом заєць у ятір або у вершу? Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? Каже Хвеська, де ж таки видано, щоб зайці у верші ловилися? Не видано, отже, ти й риби в лісі не бачила. А ж? Ходім лиш, каже він. Пішли, виходять на узлісся, аж стоїть груша. А на ній Бублики врясно аж віти гнуться. Хвеська й кричить. Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік, то що? Та як же так? Бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублийна хмара йшла. Та й зачепила ліс. Оце і зосталися, бублики. Ну, мож чоловіче струшувати. Струсили і річки. Витяг чоловік ятер. Нема нічого. Витягає другий нема. Тоді тягне вершу. Аж у ній заєць. Ох ти ж моя ненько! аж скрикнула Хвеська. Заяць у верші. З роду віку такого не бачила. То що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позабирали все та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за день такий? З роду віку такого не бачила. Риба в лісі. Заяцю верші, бублики на гроші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, що я сьогодні гроші знайшов. Та ну, їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось витягає ті гроші. Отепер тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо! Каже чоловік, та не дуже, бо як економ довідається, то зараз відніме. От, каже жінка, як же він довідається, я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди як довідаються, то зразу догадаються, що я гроші знайшов. Отак Петро каже, жартуючи. А Хвеська добре каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, що то таке? Хвеська питається. Я піду та подивлюсь. От не дивись, та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська та ну бо Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пане економ та вкрав у пана ковбаси. То тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так. На сміх вигадує. А Хвиська вже й повірила вже й кортить їй. Ох, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу. Та так і схопилася з місця. От не ходи краще, та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він, як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе. І мене з'їсть. Хвеська послухалася і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не терпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла, Добрий день сказала, сіла. Сиди, хочеться сказати. Та боїться. А далі горе на світі убогому, хоч би й нам, хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що. А кума Миланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А хвиська не дала їй досказати, та зараз своє. Ну та, може, скоро не будемо в Богі. Як то так? питається кума Меланка, а сама вже й вуха навшорошила. Ох, кумасю, не знаю, як казати. То кажіть, бо кажіть, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казати, бо це діло таке, що нікому, нікому не вилів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно що стіна, каже кума Миланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, та глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту. Та до куми Пріськи. Ох, кумочка. Чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха. То так, що вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився щось з Хвеською. І добре таки на неї нагрима. Вона тоді стривай жити такий сякий, коли так і побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налая, і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два проминуло кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз, як мокрим рядном. Кажи такий сякий, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив, адже твоя жінка каже. А що, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема, наплете. А так чи не так, каже економ, покликать сюди жінку. Ото зараз тую хвиську приводять. Питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов паночку. Знайшов. А що, питається тоді економ Петра? Бачиш? Та що ж, каже той, чого вона не наплете? А ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було? питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, Та ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. А що далі скажеш? питається Петро. Еге, що? Тепер уже не отбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро. Чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Еге, коли і як, саме тоді, як увечері вас, милостиві пане, по селу водили. А чого ж мене водили по селу? питається економ. Коли ж вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму, тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана вкрали. Як крикне ж оконом. Ах ти така сяка, як ти смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хлосту, щоб казна що не базікала. Тут Петро заступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото й подумав, подумав і справді дурна, узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська з Петром. Він собі сміється в вуса, а вона й носа похнюпила, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, вона вплач. Так ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінку моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів. Ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком. То нічого й не буде. А тепер не серця, Та давай помиримося. Ото й помирились. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла. Кінець казки.